Джерело цілющої води в Улашківцях. Джерельно чиста вода, яка допомагає на очі. В такому урвищі знаходиться. Колись малі ми сюди ледве забиралися, а тепер уже тут є доріжка, зроблена згори, вже окультурено. А тут от такий, таке урвище, і ми малими сюди якось дерлися. Там далі ріка Серет і яр. Перед тим, як йти до армії, я сюди вилазив, почистив був тут все. Тоді ще копійки тут всякі були, тепер вже гроші ніхто не кидає, чи позабирав хтось, але не може бути. Дуже гарно зроблено. Красота. Дивіться, яка вода. Джерельно чиста. Просто чудо. Яка вода. От на тій плиці там було повно всяких польських, австрійських, русських грошей. Ай, благодать.